Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Сьогодні у нас розпаковка Buick по форсажу. І не просто Buick, а Buick, якого відкривається капот. Отак от. Так, ну що, е- наляпіста карта. Мені не подобається, коли карти Hot Wheels робить з такими, знаєте, там написи, там написи, написи, варні, хто, сьо, п'яте, десяте. Коротше, мені карти такі прям геть не подобаються. Але яка вже є. Ну що, давайте розпаковувати. Так, я знаю, що ви мені постійно, ну я б не сказав, що дуже прям постійно, але часто пишете, що я не розпро... неправильно тримаю ніж, неправильно розпаковую і так можна порізатись, бла-бла-бла. А, так, згоден з вами абсолютно, але мені дійсно так зручно і інакше мені просто неприємно, незручно та, можна сказати, небезпечно, бо я звик так. Ну що, карту геть. А от Buick у нас вже в руках. Так, ну що ж, начебто кайфовий Buick. Не знаю, як вам, а мені ну просто дуже, дуже і дуже кидається в очі оці масштаби і простори. Я прям... Я спочатку, спочатку я не помітив, ну, до чого я саме. Подивіться саме на ось цю частину. Зараз трошечки оглянемо, потім порівняємо з іншим таким самим Buick від Hot Wheels. І вона, ну, прям виглядає дуже дивно. Прям дуже-дуже-дуже дивно. Окей, ну що. А, почнемо сам огляд. Непоганий Buick, мені він подобається. Дуже б хотілося б так, на такому покататися в реальному житті. А, але, але все можливо. Так от, а, деколій ніяких немає, окрім ось, ось тут от. Ой-ой. А, ось тут у нас одна деколя, Гранд наш Націонал, національний грант. Ну, коротше, якось так там написано. А, далі. По морді. У нас, е, у нас промальовані фари. Такі вони втомлені, втоплені, якісь такі, ну, трохи дивнувато вони виглядають. Є поворотники. І знаєте, що я вам ще скажу? Подивіться уважно. Зараз фокус прийде до нас. Подивіться уважно, як це виглядає. Тобто у нас і поворотник, і початок фари білий, а потім фари сірі. Можливо, можливо, я щось не те несу, але Ну, якось воно виглядає трошечки дивно. Окей, окей, ладно. Це таке мелочі, пустяки і так далі. Е, задня частина. По задній частині це в цілому непогано. Тут е, промальовані стопи, є номерний знак навіть. Для тих, хто збирає з номерними знаками, це буде великий плюс. Бо у нас є поціновувачі, які дійсно збирають тачки виключно з номерними знаками. Це прям кайф. А, так, ну і що ще? В цілому, да в цілому все. А, є у нас ще салончик. Салончик. Салон сірий. Звичайний собі салон. Ну, як же мені кидається оця частина автомобіля в очі, я просто не можу. Спочатку це не помічав, а потім вже все. Коли помітив, знаєте, як як це розглядіть? <laughs> І що ж, давайте знімемо, знімемо капот. Як він знімається? Ой, фух, я вже думав, зламав. М-м, так, ну, слухайте. Що я можу сказати? Цікаво виглядає. Незвично, сто відсотків незвично. Виходить так, що знімається прям вся морда автомобіля. Давайте спробуємо надіти назад. Ага, тобто вона прям защибається там. Ага, цікаво. О, окей. Так, давайте подивимося ще раз сам капот. М-м, непогано. Непогано. Слухайте, як окрема деталюшка, от прям дійсно окрема деталюшка виглядає класно. На машині з її пропорціями дивними, чесно кажучи, трохи незрозуміло і якось, ну, блін, середня частина ота мені дуже кидається в очі. Прям аж заїло на цьому мене. Так, далі дивимось. Мотор. Ну, мотор собі і мотор. Нічого прям якогось, знаєте, неймовірно видатного для Hot Wheels. Я б навіть сказав, що не дуже воно і на мотор схоже. Ну, якось... Ну, якось так, типу, непогано. Давайте, сто відсотків непогано, що таке є, але сказати, що мені подобається, прям подобається, таке so-so. А, так, ну що, що ще ми тут можемо побачити? Да, в цілому нічого під капотом. Так, окей, давайте порівняємо його з Buick, який був в п'ятипаку по форсажу. Так, ось такий він. І зараз ви можете помітити, до чого я взагалі казав про розміри, масштаби і так далі. Подивіться уважно, подивіться уважно, ось ця відстань тут і ця відстань тут.
Абсолютно різне. Подивіться, будь ласка, на ось, ось цю форточку тут і ось тут. Знову ж таки, абсолютно по-різному, абсолютно якось воно непропорційне знизу. Ну, якось так собі. Давайте, може, капота натягнемо. Тобто, в цілому машинка, якщо ви її берете а, в руки, непогано, все окей. До того моменту, поки ви не почнете до неї прям, знаєте, а, придивлятися. Особливо, особливо, якщо у вас а, є ще один такий самий Buick. Так, що ми ще бачимо? Ну, до речі, фарба. На відео це не дуже прям а, чітко зрозуміло, але тут більш вона така сіра, надто багато цієї металічної стружки, надто металік. А тут прям чорний-чорний він. Так, ну що, порівнюємо трошечки. Зараз фокус до нас прийде. Дякую. А, так, мені стовідсотково подобається Buick, який ліворуч. От він прям і поворотники, і фари, і решітка радіатора, навіть на номерному, на номерному знаку там цей наш National, National, National. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Мій англійський very, very good і very bad. Так, по дисках. Е, слухайте, чесно кажучи, навіть особливо сильно не пам'ятаю, щоб у Hot Wheels багато де були саме ось такі диски. Тому це прям лайк, мені подобається. А тут такі досить звичайні дисочки. Просто прості, звичайні диски. Так, що ми тут ще бачимо? А, наліпка і тут, і тут в одному місці абсолютно. Ну, але от я сподіваюся, ви вже помітили, все ж таки, передивилися. От ця, от така невеличенна двер, і тут нормально. Кидається в очі. Мені, як мінімум, дуже сильно. Задня частина. А, задня частина у нас, ну, не можу сказати, що мені от або там, або там неймовірно подобається, але все ж таки, оцей Buick, у якого знімається капот, в нього є номерний знак. Якби от сюди зробити номерний знак, все просто, оце б було би офігенно. А так, ну, круто, що є промальовані стопи і там, і там, і там, і там є наліпка, але немає номерного знаку. Хочеться сюди номерний знак.
Так, ну і тут теж те саме. А, салон в цій тачці чорний. Прям, знаєте, чорний на чорному. Виглядає нормас, стильово. А тут е, такий сірий, чорно-сірий металік з абсолютно сірим салоном. Ну, теж непогано, але, по-моєму, з чорним набагато краще виглядає. Вікна, до речі, і там, і там відкриті. Де й в цілому все. Не можу сказати, що прям ще чимось тут можна вас здивувати. До речі, окей, окей, я спробую. Подивіться уважно, подивіться уважно, а, отут фара і поворотник, і тут фара і поворотник. От виглядає де краще. Отут оцей недолугий поворотник, то що я казав, і ось тут вони виглядають нормально. Чесно кажучи, чесно кажучи, через оці викривлені масштаби Hot Wheels'івські, таке враження, що це дві абсолютно різні тачки. Ну, тобто, наче, знаєте, як от оригінал і рестайлінг, або навпаки, оце старий рестайлінг, тьфу, це старий оригінал, а це вже рестайлінг. От, якось, ну, блін, надто вони якісь різні в масштабах. Але окей, окей, тачка є тачка. Що у нас тут взагалі по нижній частині? До речі, от тут, отут же, бачите, нижня частина дійсно краще пропрацьована, тут є вихлопна система, там ще щось, якісь штуки, шлангочки. Е, а от в верхній частині, яка мені подобається, ну, в верхній тачці, яка мені більш подобається, тут, ну, тут нічого, тільки інформація і все. Ну, якось так собі рычаги тут, ну, теж таке стандартна штука. А тут навіть, бачите, кльопки начебто в одному й тому самому місці, але якщо брати ось цей бензобак, бачите, він тут і тут, а, то тут вже в бензобаку дірка з кльопкою, а тут вона зміщена. Хоча по довжині, по довжині тачки майже однакові. Верхня тачка трошечки довше буквально. От я максимально однаково їх співставив по задній частині, і верхня тачечка трошечки вище. Окей, окей. Ну що ж, а, пропоную, пропоную запустити їх на трек і подивитися, хто на драгрейсингу приїде першим. Хей, поціновувачі Hot Wheels, обидва Buick вже на старті, так. А цей те, що з п'ятипаку, а цей те, що зі спецсерії. Ну що ж, погнали? три, два, один.
Так. Друга доріжка у нас виграла. Це у нас виграв Buick по спецсерії. Ну що, давайте замінимо їх місцями. Три, два, один. Так. Друга доріжка перемогла, а це означає, що все ж таки Buick по спецсерії, ось цей, та, е, там, де знімається капот, він все ж таки швидший. А тепер давайте ще одну гоночку зробимо, але знімемо капот. Капот вже знятий. Ну що, три, два, один. Так, друга доріжка перемогла, а це у нас знову ж таки Buick по спецсерії. Давайте замінимо ще раз місцями. Так, замінив місцями. Три, два, один. Так, окей. Ну що, це стовідсоткова перемога Buick по спецсерії. Ну що ж, обидва Buick будуть ганяти у нас на треку, але можливо, можливо, один більше за інший. А, так от, прикольно, що у тачки знімається капот, це стовідсотково класно. Мені не подобаються масштаби цього Buick зовсім. Вони, ну, таке собі якесь, знаєте, ну от, прям не то, що треба. Наразі хочу попросити вас підписатися, от subscribe, підпишіться, будь ласка, на канал для того, щоб ми а, бачили, що вам цікаво з нами, що ви хочете від нас ще більше відосиків. Так, потикати в люки — це прям кайф. <laughs> Так от, лайк, підписка, коментар обов'язково, не забувайте коментувати, бо щось останнім часом ви трошечки почали лінуватися коментувати наші відосики. Вот, ну що ж, а, підписуйтесь, підписуйтесь так само на наші інші соцмережі, Instagram, TikTok. В TikTok, до речі, постійно проводяться стріми з гонками. Всі ці тачки, всі тачки з нашої колекції, вони ганяють на двох наших треках. Тому обов'язково на Ютубі теж будуть стріми, але, але YouTube просить тисячу підписників, і потім він подивиться, чи можна нам буде стрімити, чи ні. Всім пока, дякую вам за все, дякую вам за лайки, підписки, коментарі і за те, що дивитесь наші відео. Пока-пока!